Та є компанія, яка репрезентує актрису, яка згенерована за допомогою штучного інтелекту. І вони репрезентують її як агенти. Та в акторів є агенти. Агенти — це люди, які там дивляться, і що їм пропонують, спілкуються з різного роду продюсерами різного роду відео і так далі. І Тілі Нортвуд, в неї є свій агент. Але про неї виразилися найбільші актори людства, тому що вони вважають, що акторів, які згенеровані з допомогою штучного інтелекту, репрезентувати агенти не мають. І це дуже погано. А компанія, яка отримала оцей наганяй, яка репрезентує цю актрису як агента, вони такі: о, класна можливість. Під час того, як всі на нас бикують, а всі про нас говорять, вони створили цілу компанію, яка тепер буде репрезентувати акторів, які зроблені за допомогою штучного інтелекту. І насправді з розвитком того, як розвивається штучний інтелект, як зараз є велика кількість компаній, велика кількість моделей, які допомагають вам зробити відео, де є один і той самий персонаж, один і той самий інтер'єр, де є якісь фізичні речі, де це все вже працює, реально. Коротше, багато всякого роблять за допомогою штучного інтелекту, і це вже реальність. Це вже набагато зручніше, ніж звичайні актори, тому що актор, який згенерований за допомогою штучного інтелекту, не забухає, не поб'ється, ніде не порушить закон, не попаде в тюрму чи ще якась штука. Набагато зручніше мати інфлюенсера, який крутиться на твоєму комп'ютері. І якщо він не подобається, все виключили, і пропала людина, згенерована штучним інтелектом, і ніхто не задає ніяких запитань. Тому ми в тому моменті, коли акторів, які згенеровані штучним інтелектом, будуть представляти агенти, які будуть їх репрезентувати, як і звичайних акторів, акторів з плоті і крові. Ну, цікаві часи, правда?